Привіт! Сьогодні ми з тобою розглянемо одну з найцікавіших тем – міфи про динозаврів. Я знаю, що тобі подобаються такі відоси, тож давай розглянемо деякі з цих міфів та розкриємо правду. А поки не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Почнемо! Міф номер 1. Динозаври були холоднокровними істотами. Наукові дослідження та аналіз даних з іскопних залишків динозаврів суперечать цьому міфу. Докази вказують на те, що динозаври, ймовірно, були теплокровними, підтримуючи стабільну внутрішню температуру тіла незалежно від оточуючого середовища. Один з ключових аргументів на користь теплокровності динозаврів – їх розмір. Тваринки, як ти знаєш, були величезними істотами, а маса деяких перевищувала декілька тонн. Тож, щоб підтримувати в такій масі функції метаболізму, потрібна значна кількість енергії, яку можна отримати лише за теплокровності. Тим паче деякі крокодиломорфи, які жили в той час, теж були теплокровними. Так би мовити, тренд усіх великих тварин. Дивись далі. Аналіз структури кісток і зразків ізотопів кальцію вказує на те, що багато динозаврів могли підтримувати активний спосіб життя і рухатися відносно швидко. Спробуй наздогнати здобич, коли на вулиці прохолодно. Це також свідчить на користь теплокровності, оскільки холоднокровні істоти часто обмежені в своїй активності температурою навколишнього середовища. Також важливо відзначити, що сучасні птахи вважаються спадкоємцями динозаврів. Усі вони є теплокровними і підтримують високу температуру тіла для ефективного метаболізму та активності. Отже, наукові дані та аналіз дозволяють нам спростувати міф про холоднокровність динозаврів. Можемо сказати, що міф спростовано, хоч теплокровність динозаврів відрізнялась від теплокровності ссавців. Вони були дуже активними тваринами і не змогли б домінувати протягом мільйонів років, не будь вони теплокровними. Міф номер 2. Птерозаври і плезіозаври були динозаврами. Птерозаври та плезіозаври – це викопні групи рептилій, які часто помилково вважають динозаврами. Однак наукові дослідження та аналіз даних вказують на те, що ці групи мають значні відмінності в будові, еволюційному шляху та способах життя в порівнянні зі справжніми динозаврами. Птерозаври – це група летючих рептилій, які мали крила з шкіряної плівки. Ці створіння із клади архозаврів. Хоча вони і відносяться до однієї клади з динозаврами, вони не є близькими родичами. Птерозаври зайняли на той момент майже пусту екологічну нішу та першими стали панувати в повітрі. Динозаври мали відмінну структуру кісток та хребців, і їхні передні кінцівки набагато відрізнялися від крил птерозаврів. Що стосується плезіозаврів, це морські рептилії, які також розрізняються від динозаврів. Плезіозаври відносяться до групи амніот, де вони належать до відмінної гілки еволюційного дерева, ніж динозаври. Їх анатомічні особливості та адаптації до життя в морському середовищі роблять їх далекими родичами динозаврів. Отже, птерозаври і плезіозаври не можуть бути вважені динозаврами на підставі наукових даних.
Вони належать до різних груп рептилій зі своїми власними унікальними характеристиками та еволюційними шляхами. Тож можемо сказати, що динозаври ніколи не панували в морі та в повітрі, це були наземні тварини. Лише згодом нащадки динозаврів птахи поступово завоювали повітря. Переходимо до міфу номер 3. Динозаври були покриті лускою. Цей міф про покриття динозаврів лускою є помилковим. Наукові дослідження і знахідки з іскопними залишками динозаврів переконливо підтверджують, що багатьох з них мали пір'я. Іншими словами, покриття лускою було винятковим явищем, а не правилом серед динозаврів. Докази вказують на те, що багато видів динозаврів мали різні форми пір'я або пір'яподібних структур. Це доведено археологічними знахідками, такими як перообразні структури, що збереглись в іскопних залишках. Такі відкриття вказують на те, що перо походить від родин динозаврів, а саме від групи динозаврів птахотазових. Зараз науковці вважають, що пір'я у динозаврів виникли як адаптація для регулювання тепла і, можливо, для показування соціального статусу, а не обов'язково для літання. Це знаходження може бути важливим кроком у розумінні еволюції та поведінки динозаврів. Що стосується динозаврів, які дійсно мали луску, то це головним чином було деякі ранні динозаври, майже всі травоїдні динозаври, наприклад, динозаври із групи зауропод, такі як диплодок і брахіозавр. Отже, результати розкопок, а також відбитки скам'янілостей сильно спростовують міф про те, що більшість динозаврів мали луску. Багато динозаврів насправді мали пір'я або пір'яподібні структури, а луска була характерною рисою для деяких інших груп рептилій, які також споріднені з динозаврами. Міф номер 4. Динозаври вимерли внаслідок падіння метеорита. Теорія вимертя динозаврів через падіння метеорита в Чиксулубський залив, Мексика, є однією з головних, але не єдиною причиною їх вимирання. Науковці намагаються довести, що ця подія сприяла масовому вимиранню, але існує безліч інших факторів, таких як поширення квіткових рослин, зміни клімату та конкуренція з ссавцями, які також відіграли свою роль. Вплив метеорита полягав у сильному пиловому викиді, який призвів до охолодження клімату, відсутності сонячного світла та низького зростання рослинності. Однак існує думка, що ці зміни відбувалися поступово, а не раптово, що вказує на те, що інші чинники також вплинули на вимирання. Важливу роль грали квіткові рослини. Поширення цих рослин створило нові екосистеми та конкуренцію за ресурси. Це вплинуло на раціон динозаврів, особливо травоїдних, які вже не мали достатньої кількості їжі. Також слід враховувати наростання чисельності та різноманітності ссавців. Вони вже почали займати ніші, які раніше належали динозаврам. Ссавці були менш залежні від конкретних екологічних умов, що дало їм перевагу в умовах зміни середовища.
Також існують інші теорії вимертя динозаврів, такі як вулканічна активність, зміни рівня моря та геологічні зміни. Усі ці фактори, скоріш за все, взаємодіяли між собою, призводячи до складної мережі подій, які вплинули на вимирання динозаврів. Отже, метеорит, хоч і відіграв свою роль, був не єдиним чинником вимирання динозаврів. Поширення квіткових рослин, зміни клімату та конкуренція із ссавцями також грали важливу роль в цьому складному процесі вимирання динозаврів. Міф номер 5. Всі динозаври жили одночасно. Результати досліджень свідчать про те, що динозаври розвивалися і існували на протязі величезних періодів часу, розділених на різні вікові епохи. Спільне існування різних видів динозаврів на одній території в різні історичні епохи було неможливим з погляду геологічного часу та еволюційних процесів. Стегозавр та тиранозавр – це динозаври, які жили в різних періодах. Стегозавр відноситься до ранньокрейдового періоду, а тиранозавр – до пізньої крейди. Отже, з точки зору часу, ці два види динозаврів розділяли мільйони років, і їм було неможливо зустрітися у прямому зіткненні. Аналогічно ділофозавр і велоцираптор також жили на різних етапах історії Землі. Ділофозавр відноситься до ранньотріасового періоду, а велоцираптор – до пізньої крейди. Їх розділяли сотні мільйонів років, і їх битва була неможливою подією з погляду часу та геологічних обставин. Важливо пам'ятати, що існування динозаврів тривало понад 165 мільйонів років, розділених на різні періоди і підгрупи. Це величезний проміжок часу, і він накладається на історію Землі задовго до появи перших людей. Фактично, проміжок часу між появою перших динозаврів і тиранозавром більший, ніж проміжок часу між тиранозавром і людиною. І останній міф, міф номер 6. У фільмі «Парк юрського періоду» показані велоцираптори. Фактично, у фільмі були показані великі динозаври, які більше відповідають ютарапторам чи іншим представникам родини дромеозаврів, а не справжнім велоцирапторам. Велоцираптори були значно менші за те, якими їх зображено у фільмі, і їхня маса складала близько 40 кілограмів, а розмір був схожий на велику собаку. Велоцираптори були одним із представників родини дромеозаврів, і це справді важлива група динозаврів. Однак їхня зовнішність значно відрізнялася від того, як їх зображено у фільмі. Вони були покриті пір'ям, що свідчить про їхнє близьке споріднення з сучасними птахами. Пір'я допомагало їм зберігати тепло, регулювати температуру тіла та, можливо, використовувалося для комунікації. Наукові дані підтверджують, що зображення динозаврів з пір'ям є більш вірогідним, і це важливий аспект, який варто враховувати при створенні художніх інтерпретацій динозаврів. Також важливо усвідомлювати, що представлення їх реальних розмірів та анатомії відіграє важливу роль у правдивому відображенні цих давніх істот.
От ми і спростували найпопулярніші міфи о динозаврах. О скількох міфах ви не знали до перегляду цього відео? Напишіть нам в коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео!